Сьогодні 1 люте 2026 року. Є тема.
Так, доброго дня, друзі. Розмишляємо вголос. Тому і, ну, дещо цікаве, як на наш погляд, на наше відчуття. Тому вирішили записати це в рубриці «Кухонні посиденьки». В розмові вийшли на три базові критерії, без яких духовний розвиток є неможливим.
Критерії.
Неможливим.
Це перше час. Часто можна почути, нема часу, треба встигнути, не встигаю або спізнююсь. А другий критерій – це фінанси. Настільки є достатньо грошей в тому чи іншому їх виразі. І третє – стан здоров'я.
Як вияснилося, ці три критерії, вони дуже тісно зв'язані один з одним. Якщо забрати один з них,
Не забрати, а
ну не забрати, а якщо буде хромати один із них, Недостатній один, значить і ті два, ну, сипеться вся структура.
недостатньо. Угу. Ага.
Тому що, наприклад, якщо нема в людини здоров'я, значить вона весь час свій витрачає на походи по лікарням або способу, як знайти поліпшення. Ну, різними способами.
Угу.
Рівно це забирається, туди зливаються фінанси.
Угу.
Якщо в людини немає фінансів, недостатньо, да.
Або недостатньо, вибач. Нема грошей, часто кажуть.
Да.
Нема здоров'я, нема часу, нема грошей.
Так, ну я ж цими словами і кажу, що коли людина каже нема грошей, значить, вона буде весь свій час вкладати в те, щоб заробити.
Нема. Ага. Да.
І їй не буде коли займатися здоров'ям своїм.
Угу.
Тобто воно сипеться. І що?
Про час.
Про час, якщо немає часу в людини, значить вона зайнята в основному пошуком грошей. Вона набирає побільше всяких задач собі, роботи, і
Так, ага.
ну, рівно, їй нема коли займатися здоров'ям.
І знову так, сипеться здоров'я, тому що ніколи.
Так. Тобто ми вийшли, що ці три критерії нерозділимі, і якщо недостатньо одного, не буде балансу в інших двох.
Угу. Угу. І це починається про матеріалізацію. Поки не закриті ці три питання базові, то, мабуть, про духовність рано або взагалі неможливо говорити або займатися.
Базові. Чекай, люди ж, є такі люди багато, ми знаємо таких людей, які, не маючи здоров'я, розсуждають, розмовляють про високі матерії, про, ну, як вони вважають, ну, що вони дуже духовні. Що тут? Не маючи здоров'я, хромаючи з грошима і фінансами.
Це, мабуть, того так званого духовного розвиваючогося таке відношення до матеріальних речей. Здоров'я – це матеріальне.
Так.
І, виходить, він тоді, як кажуть, відірваний від землі, від реалій.
Тобто відсутній баланс у людини.
Так. Він, видно, так нав'язано, або десь він це взяв, він, вона, що здоров'я, гроші чи час – це не важливо. Важливо бути от там, чи то з Богом, чи у високих енергіях, чи дбати про світ, спасати світ, чи любов проявляти, призивати.
Тобто де-небудь вкладати свою енергію, якби тільки не думати про те, що тут і зараз, так, про базу, про сім'ю, про здоров'я, про гроші.
Своє базове. Ага. Ага. Так чекай. А тоді що він випромінює? Чи як?
Ну, я так чую, що такі люди знаходяться в прелісті.
Прелість?
Вони прельщаються отими високими матеріями і дивитися туди вниз, якби в лапках, да, вниз на грязні гроші.
Так. Ага.
Ми чуємо часто, що гроші – це недостойно духовної людини.
Ага. Ага.
Тобто не варто, не варто.
Тіло теж бренне.
Тіло, ну, як Бог дасть, як Бог дасть.
Так. Тіло теж якісь є потреби, можна закрити, можна не звертати увагу, важно тільки служіння.
Угу. Угу.
Ну, а час, ну така.
Ну, весь час у нього йде туди.
Весь час іде туди.
Ну, отак похоже. І тому, так як ми говоримо час від часу про майстерність, то хто є ти майстер, якщо у тебе ці три базові питання не закриті або не в порядку? Який порядок? Бо стан здоров'я теж, він може бути теж безкінечний. Там, ну, раніше, допустим, ти і я ходили по лікарям.
Угу.
Тепер ми перестали ходити по лікарям.
Угу.
Но все одно ми дбаємо про здоров'я.
Так.
Но у нас здоров'я не лікувальне, а у нас профілактичне. Ми дбаємо. І іменно кожен майстер має почати іменно з своєї системи. А в мене є час для того, щоб вділити своєму здоров'ю увагу лікувальну чи профілактичну. В мене є на то гроші, щоби давати відпочинок,
Їздити десь на море,
там їжа корисна,
їжу корисно їсти, так.
далі, що там ще, які потрібні ресурси для здоров'я. Вот. Опять же, привернення уваги грошей або відкриття фінансового потоку – це теж про час і про можливість. І третій критерій – час. У нас достатньо часу 24 години в сутки. У мене ще є надлишок.
Угу.
Є надлишок
Ми керуємо собою в часі,
своїм ресурсом.
своїм ресурсом в часі.
З собою, своїм ресурсом конкретно і розпоряджаємося своєю увагою, справами в часі. І тому для нас, як майстрів, питання не хватає часу відсутнє. І ці три базові питання, похоже, у нас закриті. Це як приклад, чому ми пропоную цю тему отак розглянути, про що таке духовність і що таке майстерність. Бо у нас ці питання у порядку. І тому отак, дякую за увагу.
Так, в кого буде своє бачення, будемо раді почути, прочитати.
Угу.
На цьому дякую, до побачення.
Так.